Артемчику всього 5 місяців, а його батьки вже зіткнулися із проблемами. Із пологового будинку малюка виписали без щеплення БЦЖ, а значить, незахищеним від туберкульозу. Тим часом Україна на офіційному рівні визнала, що в державі епідемія цієї хвороби.
У нас просто на лікарню не приходить щеплення.
Так пояснили лікарі.
Да.
І жодного не робили навіть.
Жодного. Навіть в роддомі БЦЖ не робили.
І що вам порадили взагалі там у Гребінці, як далі діяти?
Ну, взагалі, або чекати прививки, або ж їхати, ну, це найближче в місто Київ робити там прививки.
Вакцин у Полтаві не вистачає катастрофічно. Холодильники та морозильні камери в обласному імунологічному центрі порожні. Найгірша ситуація з БЦЖ, яку прищеплюють проти туберкульозу. Чому немає препаратів, лікарі точно не знають, допускають, що через міністерський безлад із тендерними закупівлями.
Раніше закуповувалась в Росії, закуповувалась датська вакцина була у нас БЦЖ, зараз немає ніякої. Невелика кількість вакцини БЦЖ приходила в цьому році, це десь 5 тисяч доз, наскільки мені так пам'ятається було. Но вона використалась дуже швидко, бо це дуже мало.
В аптеках вакцину БЦЖ не продають і щеплення від туберкульозу малюку зробити неможливо.
Вакцину БЦЖ в аптеках купити невозможно, вона ніколи не продавалася. На цей час є 45 доз, ми ось подивились, на понеділок було на залишках у всіх лікувальних закладах всієї області, 45 доз на залишку вакцини проти гепатиту і вакцини Індіраба трохи більше 400 доз. Оце те, що було на понеділок, станом на останній понеділок поточного місяця.
В обласній дитячій клінічній лікарні сподіваються на гуманітарну допомогу від канадського уряду. На Полтавщину обіцяють налагодити поставки сертифікованої вакцини від поліомієліту, виробленої у Франції.
Останні буквально 2-3 роки дуже були великі проблеми з надходженням вакцини і дуже знизився рівень охвата профілактичними щепленнями дитячого населення. Тому це велика є загроза для спалаху інфекційних захворювань, які керуються засобами масової імунопрофілактики.
Управління охорони здоров'я Полтавської обласної державної адміністрації інформує всі інстанції про відсутність вакцин. Перемовини в Міністерстві охорони здоров'я з міжнародними організаціями тривають. А лікарі тим часом радять батькам новонароджених купувати в аптеках за власний кошт комплексну вакцину, здатну захистити малюка від кількох інфекцій. Коштує вона близько 600 гривень.